Так, для всіх бажаючих і любителів шовковиці. Якщо ви маєте, хочете мати плодоносне дерево сортове, яке почне родити, я думаю, на другий, третій рік після посадки, потрібно брати тільки саджанці щеплені, сортові, тому що такі дерева, вони передають сортоформу. Сіянки – це просто дичка. От є там, продають е, сорта там Шеллі, Галіція, сіянець. Люди, ви садите просто під щепу дичку. Для прикладу, це у нас діляночка, де в нас ростуть щеплені саджанці. Ну, от бачите, оце у нас дичка. От це у нас викопується, просто викидається на кучу, палиться. Тому що це, ну, просто мусор. Щеплене сортове дерево, має бути видно місце щеплення. Правда, тут у нас йде зимова, це правильно сказати, копуліровка, метод щеплення. В розкол, це робилося у нас зимою. Саджанці середнього розміру, тому що для шовковиці, я думаю, там два метри саджанець – це норм, це потужне, сильно росле дерево. Це, до речі, потрібно враховувати при посадці, тому що воно розростається більше, там, чим яблуня чи персики, друзі. І особлива перевага, чим відрізнити сортове дерево, не тільки місце щеплення, але і брунька, тому що в дички під листям там така малюсінька брунька, а у сортових дерев брунька здоровецька, широка, от можна бачити. А ну, будь ласка, ближче, бачите? Під листям видно така брунька здоровецька. До речі, і сорта також відрізняються, лише подивіться. Це у нас Вікторія, рожева шовковиця. Подивіться, яке листя. От моя рука. Як відрізнити? Ну, саджанці все одно ми відправляємо без листя. Листя наперед все скидується, тому що е, листя воно витягує сік, мікроелементи з дерева, і, відповідно, якщо дерево викопане, воно швидше загинається. Е, для більш правильно є листя скидати, тоді таке дерево готове для висадки.